Приходять вони до Ісуса, бачать біснуватого, сидить він одягнений при умі, той, що мав собі демон, і злякалися ці люди. Розповіли їм очевидці, як воно сталося з біснуватими свиньми, і просили його, щоб вийшов із їхніх околиць. І злякалися. Побачили Ісуса, оздоровленого біснуватого, і злякалися. Подумав, з чого я лякаюся? З чого я боюся, що мене Ісус може звільнити? І я лякаюся, через це не навертаюся до Ісуса. Маю які нав'язливі думки, чи бажання, чи відносини, чи якісь мрії, і не хочу, щоб Ісус мене з цього звільнив, того, що є грішно в моїх мріях, думках, в моїй поведінці. І через це прошу, щоб Ісус вийшов з моїх околиць, щоб Він не був в моєму житті, Його правда і Євангеліє, бо хочу триматися свого, бо якщо допущу Ісуса, то прийдеться позбутися тих гріхів, тих грішних відносин, того неправильного способу життя, а я цього не хочу, я боюся, щоб Ісус прийшов в моє життя. Я так полюбив багатство, так полюбив похоть, так полюбив жити свавільно по-своєму, так полюбив гріх і зараз боюся, що прийдеться бути стриманим, праведним, що прийдеться чинити добро, позбутися тих і тих гріхів, позбутися неправильного способу життя, неправильних очікувань. Приходить вони до Ісуса, бачить біснуватого при умі, одягненого, і злякалися, і просили його, щоб вийшов з їхніх околиць. Ісусе Христе, вибач мені, що боюся Тебе допустити в своє життя, що я такий немилосердний до людей, що не радію, що Ти їх спасаєш, але ж думаю про земне, про гріхи, про себе, і лякаюся жити праведно, і не хочу Тебе допустити в своє життя, бо не хочу навернення. Вибач мені, Господи, я мав би лякатися гріха, невірства, а я лякаюся Тебе і Слова Євангелія, бо не хочу змінюватися. І це є трагедія мого життя, що я Тебе не допускаю до себе, не дозволяю Тобі зцілити мене, навернути, дати праведну поведінку. Господи, змилуйся наді мною. Я такий егоїст. Я так привик жити по-своєму.
поверховій релігійності,
По-своєму, релігійності, гріхах, думаю тільки про земне, те, що корисне, приємне.
гріхах, думаю тільки про земне, те, що корисне, приємне. І так часто, Господи,
І так часто, Господи, просила Тебе,
просив Тебе, щоб Ти вийшов з моїх околиць,
щоб Ти вийшов з моїх околиць, з мого життя, з моїх планів, з моїх грішних відносин, привикла жити в егоїзмі, і не хочу змінюватися.
з мого життя, з моїх планів, з моїх грішних відносин, бо привик жити в егоїзмі і не хочу змінюватися. Вважаю себе порядною людиною,
Вважаю себе порядною людиною, навіть віруючою,
навіть віруючою, але не допускаю Тебе в своє життя,
але не допускаю тебе в своє життя,
бо не хочу змін.
бо не хочу змін.
Ісусе, змилуйся наді мною.
Ісусе, змилуйся наді мною.
Вибач мою неповагу до Тебе,
Вибач мою неповагу до Тебе, до Твого Слова.
до Твого Слова. Дай мені сили,
Дай мені сили, бажання
бажання допустити Тебе в своє життя,
допустити Тебе в своє життя,
щоб Ти завжди був зі мною,
щоб Ти завжди був зі мною, щоб я була з Тобою, була послушна Тобі, Слову Євангелія.
щоб я був з Тобою, був послушний Тобі, Слову Євангелія. Приходь вони до Ісуса і бачать біснувата сидить одягнений при умі, той, що мав собі одіяло, і злякалися. А зараз подумай, прийшли ми до Ісуса, Він і тут сидить в тайнах. Чого я зараз боюся? Чого я боюся, щоб Ісус змінив в моєму житті? З яких гріхів, з яких неправильних бажань, з яких неправильних відносин? Де я вперся і тримаюся тільки щось свого земного, егоїстичного, грішного, і через те лякаюся навертатися до Бога. І чи слушний мій страх? Так Ісус звільнить мене від грішного прив'язання, то навпаки отримую свободу, радість, буду при умі, одягнений в добрі діла, в праведну поведінку, буду повний благословення Божої любові. Чому маю боятися Господа? Чому лякаюся навернутися? Чому лякаюся покинути погане товариство? Чому лякаюся покинути погані відносини з якоюсь людиною чи з людьми? Чому лякаюся покинутися своєї пожадливості? Так Ісус дасть мені 100 разів більше любові, благословення, успіху в житті. Дасть мені тверезий розум і буду при Ісусові. А диявол точно нищить і страшить найперше мене перед Богом, перед праведним життям. І мене страшить, щоб я боявся Бога і уникав Його. І мене, диявол страшить мене, щоб я уникав праведного життя, що це мене було неприємно, нецікаве. Але він бреше. Чого ти боїшся Ісуса допустити в своє життя? От думай. І чи хочеш ти його допустити в своє життя, чи все ж таки боїшся? І скажеш: вийди, Ісусе, з моїх околиць, я хочу по-своєму жити.
Мені шкода тих свиней, що пропали, мені шкода тих гріхів, що пропали, мені шкода тих грішних прив'язань, що пропали, грішних відносин. Мені шкода позбуватися життя в егоїзмі, я хочу жити далі в гріхах в егоїзмі. Я не хочу жити для тебе. Я не хочу позбуватися тих і тих гріхів, тих помилкових бажань, відносин. Або навпаки, сказати: Ісусе, хоч я й не хочу змінюватися, і лякаюся змінюватися, і лякаюся, що ти був в моєму житті. Лякаюся позбуватися грішних справ, намірів. Але ти мене зміни, Господи, я хочу бути при розумі. Хай до мене повністю повернеться розум, щоб я допустив тебе в своє життя. Я не хочу бути в напіврозумі, в напівправедності і в напіввірі. Я хочу повністю бути при розумі і не лякатися тебе, Господи, і не лякатися змінюватися, не лякатися праведного життя. І я не хочу, Господи, щоб ти вийшов з моїх околиць, прийди до мене, Ісусе. Отже, хай Господь забере твої страхи. В ім'я Ісуса Христа
Ісуса Христа, відрікаюся різноманітних страхів,
відрікаюся різноманітних страхів, що мене віддаляють від Господа,
що мене віддаляють від Господа, від праведного життя, від навернення.
від праведного життя, від навернення. Ісусе Христе,
Ісусе Христе, війди в моє життя,
війди в моє життя, в околиці моєї долі,
в околиці моєї долі, центр мого серця,
в центр мого серця, дай мені свої думки,
дай мені свої думки, свої бажання,
свої бажання, забери від мене прив'язання
забери від мене прив'язання до гріха, віддали від мене це,
до гріха, віддали від мене це, дай мені ласкрити для Тебе,
дай мені жити для Тебе,
згідно Твого Слова,
згідно Твого слова, Тебе слухатись, Тебе любити
Тебе слухатись, Тебе любити і завжди бути при розумі,
і завжди бути при розумі, вірним Тобі, Твоїй правді, і завжди, Господи, бути одягненим в праведність, добрі діла, служіння людям, в єдності з Тобою.
вірний Тобі, Твоїй правді, і завжди, Господи, бути одягненим в праведність, добрі діла, служіння людям, в єдності з Тобою, Господи. І зараз проси все, що вам потрібно. Я прошу голоса, ти проси все, що потрібно. Господь тобі дасть в 100 разів більше, чим ти очікуєш. Якщо ти його допускаєш в околиці своєї долі, родини, в своє життя, в своє серце, і до нього хочеш жити, його всерйоз приймаєш, слово Євангелія, любиш Ісуса, хочеш чи нас кращим бути, 100 разів отримаєш більше, чим очікуєш. А якщо тримаєшся тільки себе, не хочеш допускати Ісуса в своє життя, не хочеш змінитися, не хочеш навертатися, ну тоді прийде диявол і кине ті всі свині 2000 штук в море, і то все, що ти накопичив, чи я накопичив, то все піде за вітром, тому що диявол то все понищить, зруйнує і лишиться ні з чим. І лишиться тоді і без Ісуса, бо не хотів я допустити своє життя, не хотів навертатися. І лишився тоді і без тих матеріальних всіх благ, до які я так тягнувся, бо те все диявол зруйнує і так, ті всі відносини грішні, і понищить і знищить мене. Тому, якщо хочеш навернутися до Господа, і його допускаєш в своє життя, 100 раз отримаєш більше, чим очікуєш у всіх сферах свого життя, велике благословення, а головне, отримаєш бажання служити людям, бажання любити Господа і його слухатися. Просім зараз все, що потрібно, я молився вголос, і віддавай своє серце Ісусові, щоб жити для Нього і Його любити. Глянь, владико, чоловіколюбче, милостивим оком суд Твій тут присутній, за кого просимо, вислухай моління наші, що із віри приносимо, сам ти сказав. Вірите, що все, про що молитві просите, отримати буде вам. І знову просити дасться вам, тому хоч і недостойний, надіючись на милість Твою просимо. Подай ласку слугам Твоїм, сповни добре бажання наших тут присутніх, миру і спокою, здоров'я, Твого літі Твій слави віддаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Попросимо Господа за оздоровлення. Ісусе Христе,
Ісусе Христе,
Ти оздоровив біснуватого,
ти оздоровив біснуватого, і він був при розумі.
і він був при розумі. Оздорови мене, Господи,
Оздорови мене, Господи,
щоб я завжди був при Тобі,
я завжди була при Тобі, жила згідно Євангелія, ходила до святих тайн,
жив згідно Євангелія, ходив до святих тайн, щоб я завжди був при розумі,
я завжди була при розумі,
поводився праведно,
поводилася праведно, уникала гріха, тебе слухалася, славила своє життя.
уникав гріха, Тебе слухався, допускав Тебе в своє життя. Зціли, Господи, мій розум,
Зціли, Господи, мій розум, мою психіку, мій світогляд, мої наміри, мої бажання, відносини з людьми, що приходячи додому, до рідних і близьких, знайомих і друзів, я їм розповідала про твою любов, про прощення, про те, як добре з тобою бути.
мою психіку, мій світогляд, мої наміри, мої бажання, відносини з людьми, що приходячи додому, до рідних і близьких, знайомих друзів, я їм розповідав про Твою любов, про прощення, про те, як добре з Тобою бути. Зціли мене, Господи,
Зціли мене, Господи, з фізичних хворіб, бо Ти чудесний Бог, Ти воскрес, Ісусе, Ти всемогутній, Ти любиш мене,
з фізичних хворіб, бо Ти чудесний Бог, Ти воскрес, Ісусе, Ти всемогутній, Ти любиш мене, Ти одягнув мене в свою благодать
Ти одягнув мене в свою благодать, через тайну хрещення, прощаєш гріхи,
через тайну хрещення, прощаєш гріхи, єднайся зі мною, Господи, через Євхаристію,
зі мною, Господи,
Посвячуєш мене,
Освячуєш мене, наповняєш, ведеш по житті.
наповняєш, ведеш по житті. Оздорови мене, Господи,
Оздорови мене, Господи, вибач мої гріхи, торкаюся Тебе, Ісусе, своєю молитвою, своїм проханням, оздорови мене, Господи, щоб я була при розумі, мала здоров'я, чинила багато добра, жила для Тебе.
вибач мої гріхи, торкаюся Твого Ісусе, своєю молитвою, своїм проханням. Оздорови мене, Господи, щоб я був при розумі, мав здоров'я, чинив багато добра, жив для Тебе. Проси зараз Ісуса про оздоровлення нервової системи, всіякі емоцій, почуттів, фізичних хворіб. Просіть за себе, за рідних, близьких. Ісус є добрий, милосердний, тебе бачить Він. Він одну мить може все вирішити щодо твого зцілення. Я прошу голос ти молися зараз. І проси Ісуса, і приймай з нього зцілення. Владика Вседержитель, святий Царю, що караєш, не мертвяєш, зміцнюєш підопаєш, злоносиш повалах, тілесні дух людей оправляєш, молимо Твій Боже, на суд Твій тут присутніх, за кого просимо немічних відвідай ласкою Твоєю. Прости нам всякі провини вольні, невольні, так Господь, що Твою силу з неба зійшли. Торкнися тіла погаси гарячку, тягни страждання, всяку потайну неміч. Владика на суд Твій тут присутніх, за кого просимо. Підведи їх з постелі хвороби, постелі слабості, цілими здоров'ям, даруй церкві Твій побожним виконавцем волі Твоєї. Бо Тобі належить молити, спасати нас Боже, наш Твій слави, віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Боже Отче,
Боже Отче, ім'я Ісуса Христа,
ім'я Ісуса Христа, відкриваю Тобі своє серце,
відкриваю тобі своє серце,
приймаю Твою батьківську любов,
приймаю твою батьківську любов, охорону, опіку, Твоє керівництво.
охорону, опіку, Твоє керівництво. Я є Тобою усиновлений,
Я є тобою усиновлена,
Царем царів, всемогутнім Богом.
Царем царів, всемогутнім Богом.
Я не хочу жити як жебрак,
Я не хочу жити як жебрак,
жебрати в світу похоті,
жебрати світу похоті,
гріхів,
гріхів.